Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І сьогодні тема нашого заняття «Як виявити маніпулятора». Не будемо зволікати, починаємо! Приємного перегляду!
Що значить бути маніпулятором? Маніпуляція означає контроль, зміну або спотворення поведінки або сприйняття інших людей. Вона включає в себе використання обману і підступних методів для досягнення особистих цілей. Таким чином, це часто має негативну конотацію, тому що вважається експлуататорським і хитрим. Є хто-небудь на думці? Давайте зробимо крок назад і розглянемо деякі ознаки маніпулятивної особистості. Ось вісім ознак маніпулятивної людини. Перша. Вони вселяють в інших невпевненість в собі. Чи часто хтось змушував вас сумніватися в собі? Це також вважається маніпулятивною поведінкою. Це відбувається тому, що сумнів впливає на впевненість людини в собі. Низький рівень впевненості в собі потенційно робить людину більш сприйнятливою до подальших маніпулятивних тактик. Це також може бути сприйнято як маніпулювання людиною, щоб змусити її відчувати себе погано по відношенню до себе. У свою чергу, це змушує маніпулятора відчувати себе добре, знаючи, що йому вдалося утримати владу над людиною. Друга. Вони експерти з подолання почуття провини. Якщо ви коли-небудь робили щось, тому що відчували себе погано через ситуацію, ви, ймовірно, можете зрозуміти, як почуття провини можна використовувати для маніпулювання. Якщо ні, давайте розберемо це детальніше. Придушення почуття провини – це форма емоційної маніпуляції. Почуття провини також може бути сильним фактором, що змушує когось діяти певним чином. Він маніпулює людиною, змушуючи його перебувати в покірній позиції, оскільки він відчуває, що повинен робити те, що йому наказано, щоб звільнитися від цієї провини. Таким чином, маніпулятори іноді використовують почуття провини, щоб утримати владу над своїми жертвами. Третя. Вони користуються добротою. Ви коли-небудь чули про те, щоб бути занадто добрим для свого ж блага? Що ж, будьте обережні, тому що ви дозріли для збору маніпуляторами. Вони швидко використовують вашу доброту на свою користь, що також є формою емоційної маніпуляції. Добра людина часто хоче запропонувати свою допомогу тим, хто її потребує. Однак маніпулятивні люди схильні використовувати це в своїх інтересах, тому що допомога буде надана їм з доброї волі. Єдине, на що слід звернути увагу, це те, що вони зазвичай не відповідають взаємністю, коли вам потрібна їхня допомога.
Четверта. Вони навмисно поширюють неправдиву інформацію. Як помилкова інформація пов'язана з маніпулятивною поведінкою, запитаєте ви? Справа в тому, що це може вплинути на сприйняття людиною різних питань або ситуацій. Маніпуляція починається з поширення неправдивої інформації як спроби змусити людей дивитися на речі певним чином. Роблячи таким чином, маніпулятор може отримати більше контролю в досягненні бажаного результату, тому що він маніпулював людьми, змушуючи їх думати так само. П'ята. Вони ніколи не беруть провину на себе. Ми всі поважаємо тих, хто бере на себе відповідальність за свої дії, чи не так? На жаль, це не стосується маніпулятивних людей. Вони завжди намагатимуться перекласти провину на когось іншого, якщо це можливо, і іноді маніпулюють людьми, змушуючи їх думати, що вони самі є жертвою. Загальний наратив, якого вони дотримуються, полягає в тому, що проблема, як правило, ніколи не пов'язана з ними, але завжди з кимось іншим. Шоста. Вони добре приховують свої маніпулятивні риси. Ви коли-небудь бачили маніпулятора з табличкою на шиї? Вони досягають успіху в мистецтві маскування. Це те, що робить їх ще більш потужними. Маніпулятори усвідомлюють наслідки того, що їх спіймають, тому вони використовують розсудливість як інструмент, щоб пожинати плоди своєї маніпулятивної тактики протягом більш тривалого періоду часу. За допомогою тонких маніпуляцій вони використовують ситуацію в своїх інтересах, не розкриваючи свого справжнього «я». Це часто робить їх маніпуляції менш помітними, що допомагає їм зберігати свою зовнішність. Сьома. Вони прикидаються неосвіченими. Зазвичай це стає останнім засобом, коли доводиться стикатися з маніпулятивною людиною. Залежно від того, наскільки добре вони діють і брешуть, притворне незнання потенційно може допомогти їм вийти з делікатної ситуації, збивши з пантелику іншу сторону. Вони змушують людей сумніватися в своїх власних судженнях. І восьма. Вони змушують свою тактику здаватися нормальною. Якщо це норма, то як це може бути неправильно, вірно? Оскільки люди схильні приймати норму, більшу частину часу маніпулятивні люди завжди намагатимуться виправдати свою тактику, змушуючи її здаватися нормальною. Це допомагає виправдати їх дії, замаскувати їх справжні наміри та довести іншим, що їхні дії правильні, а їх поведінка доречна. Найстрашніше полягає в тому, що багато людей в кінцевому підсумку стають жертвами, оскільки відчувають, що це правильно. Отже, скільки з цих ознак ви помітили у людей, яких, можливо, зустрічали раніше? Або, можливо, ви бачите в собі деякі з цих маніпулятивних рис. Хоча в цьому відео пояснюється лише вісім ознак, існує безліч способів маніпулювання. Важливо бути пильним і усвідомленим на випадок, якщо хтось намагається маніпулювати вами.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі на наступному тижні.